Привіт, друзі! Я думаю, що нам треба розказати вам, як же стався оцей ще один випуск Полтави. Досить давно, а майже весь цей сезон ми хотіли для вас познімати перегони в Полтаві. Але було складно по датам, бо дуже насичено, дуже багато різних перегонів в цьому році відбувалося. І ось нарешті ми поїхали в Полтаву і змогли поговорити з Андрієм, який є директором спортивного комплексу «Лтава». Отож, ця розмова вийшла дуже цікава, дуже об'ємна. Ми багато говорили про те, яке ж майбутнє українського автоспорту, як взагалі розвивалася серія ер те ер у Лтаві. І чого ще очікувати в майбутньому? І ми вирішили зробити окремий випуск про цю цікаву людину, про людину, яка розвиває український автоспорт. На цьому місці ставимо лайк і гойда дивитися це цікаве інтерв'ю. Я дуже рада, що ми схопили цю людину. Насправді всі незадоволені тим, що тривога триває з дванадцятої ночі, і от по цей час, а час у нас зараз тринадцята тридцять на секунду. Тобто скоро буде дванадцять годин, як триває тривога.
Точно?
тринадцята тридцять, да.
А, да. Бо я вже думав чотирнадцята тридцять.
<laughs> тринадцята тридцять. А це Андрій, він організатор серії «Лтава TimeAttack» вже багато років. Він зараз директор картодрому «Лтава». Як воно робити гонки в Україні, як воно робити ці гонки у війну і взагалі, що ти думаєш про автоспорт? Давайте з вами для початку розберемося з дисципліною TimeAttack і тим, що ж це таке. Отож, TimeAttack – це кільцеві перегони, але вони будуть трошки відрізнятися від класичних кільцевих перегонів. А саме відмінність буде у тому, що пілоти виїжджають на трек не одночасно, а почергово. І змагаються вони насправді не тільки один з одним, а зі своїм власним часом. Якщо сказати ще точніше, то саме на треку вони змагаються з власним часом, але у фінальній заліковій таблиці, так, звичайно, вони будуть змагатися і один з одним. Отож, вони виїжджають на трек почергово, бачать таймінг, бачать той час, за який вони проходять дистанцію, аналізують все це за допомогою системи хронометражу, що встановлена у кожного на машині, бачать свій власний час і намагаються його пришвидшити. Отож, оце і є дисципліна TimeAttack. На жаль, ми вже казали, що в Україні дуже мало треків, на яких можна здійснювати такі змагання.
Я знав, що у нас є картодром в Полтаві, я в дванадцятому році приїхав сюди, чи в одинадцятому, вже не пам'ятаю. І попросили просто покаталися, і потім це з маленького такого зернятка стало великою масштабною національною серією України. Е, проводити в Україні змагання ось ці певні етапи, тринадцятий рік, потім ковід, е, потім ну, вже повномасштабна війна. Вони Постійно не на часі ці змагання. Ну, взагалі, ну, будь-які, все не на часі.
Да, постійно автоспорт не на часі, реально.
І, але чомусь, ну, це так вважається у нас в країні саме, що це якісь мажори, ще щось. Завдяки, ну, це велика система, її неможливо так просто за п'ять хвилин пояснити. Щоб існували спортивні об'єкти, повинні бути спортсмени. Щоб були спортсмени, повинні в державі бути кошти. Тобто еталон розвитку взагалі спорту, він е, прямо пропорційний до розвитку країни. Тобто, якщо в нас велика багата країна, значить у нас багато багатих людей, значить вони можуть займатися найдорожчим видом спорту, технічним видом спорту. Але ми маємо спортивні об'єкти, які не фінансуються, вони часто...
Яких і так дуже мало.
Ну, їх з дванадцяти, наприклад, картодромів залишилось три. Е- А з ще не добудована траса шість кілометрів, ну вона як трек, але не трек, ну це вже хаотично такі це.
Ну да.
І єдиний там після сімдесятих років «Чайка», все. Тому нам нікуди розвиватись далі, тому ми катаємось де є. Надходження коштів лише від змагань. Тобто є змагання,
Тобто фінансування від держави от на цей саме трек нема взагалі.
на цей трек є фінансування на утримання, але це десь шістдесят відсотків.
Угу. Ну, на утримання це що? Це пофарбувати от лінії.
Ні-ні-ні, це є штат людей.
Ага.
І це на заробітні плати, на налоги.
Це покосити травку, наприклад.
Да, да, да. Десь, десь таке.
І все.
Ну, заробітна плата директора, замдиректора, бухгалтер, прибиральники, охоронці, все.
Ну, я знаю, що ви своїм коштом лагодили трибуни, так? От в якомусь році це було, що ви...
Ну, ми оце, ну, заливали тріщини цим за свої кошти. Трибуни не лагодили, а це зупинило аварійний стан там в кінці трибуни.
Ага.
Це вже за кошти міськради. Ми звертаємось, звичайно, що в пріоритеті зараз, коли десь вибило там вікна, попало в будинок, відновлення цих об'єктів, а не спорту.
Ну, зрозуміло, да. Не, не до спорту, да.
Але якщо, от перепригну, чому я почав робити змагання, тому що якщо не було б змагання, нам потім після закінчення війни, воно колись закінчиться, не було б що відновлювати. Тобто у нас би просто тут все заросло б і все. Тому що пілоти приїжджають, вони приймають участь, з цих грошей ми можемо щось тут робити, навіть косити ту ж саму траву. Якщо вони не приїжджають, значить ми розуміємо, що нам цей трек не потрібен, значить у нас є якісь там другі пріоритети. Хай буде тут бур'ян там, чи ще щось.
Да, а потім тут построять багатоповерхівку, як це на Чайці насправді відбувається.
Да, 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 да.
І ти справді правильно сказав, що автоспорт, на жаль, завжди не на часі. От якщо ми згадаємо, да, там Україні тридцять три роки незалежності, і за ці тридцять три роки не побудувалось жодного об'єкту спортивного в плані автоспорту. Ну, я маю на увазі, я не маю, от ми знімали там два джі картинг, ну, тобто картинг, наприклад, да, побудували трек, але знову ж таки це один трек, він в Києві, який побудований для картингу.
Кам'янське відновили в п'ятнадцятому році.
Ну, відновили все одно, не побудували з нуля.
Да, да, да. Е, не будують, тому що, на, скільки я знаю, наступає той час, все зараз будуємо, бац, собиття.
Ну да, отак от з драгрейсингом саме так, бо багато проєктів, там, напевно, десь раз на рік, от починаючи там з п'ятнадцятого року, до нас приходили люди, які казали, у нас є гроші, у нас є бажання, ми побудуємо. Ми все це прораховували, знаходили там землю, навіть був один проєкт, який був дуже близький до того, щоб стартувати, і знов щось траплялося.
Е, ще є велика проблема.
В нас технічні види спорту, вони в Міністерстві молоді та спорту, можу помилятись, хоча, по-моєму, правильно, вони не пріоритетні, не олімпійські, і вони зовсім державі не цікаві.
Да, да, правильно.
Я в якомусь році дивився, там на бальні танці виділяють е, в рік чи п'ять, чи десять мільйонів, чи три, чи два. А на технічні види спорту там виділяли, по-моєму, чи тридцять, чи п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, тобто пропорційно це дуже мало.
Це постійно навіть Андрій Гальчинський упоминав, що де ці гроші. Це невеликі гроші. За ці, я пам'ятаю, купляли там дітям в, в картинг мотори, двигуни, вони на них їздили.
Угу.
Я веду, веду до чого? Не пріоритетні. Зараз війна. Хто лагодить військову техніку? Ну, оці ікс-трейли, дизеля, всі.
Да.
Е, да, хто приганяє, хто будує е, авіа, ну, оці дрони, авіамодельний спорт.
Люди, які займаються автоспортом, насправді.
Він що, нам зараз би був не потрібний? Він теж там в якоїсь позиції, це ж технічний вид спорту.
Ну да.
Тобто е, морські дрони, це радіоуправляємо, це ті ж саме, не потрібно. Е, дай зараз нашим картингістам якусь задачу побудувати двигун, який цей, е, як оці аналоги шахедів, так він і тисячу, і дві тисячі кілометрів пролетить.
Ну і зараз будують в Києві активно, і от саме хлопці, ті, які займаються. Я не буду казати, хто, бо не можна, але це люди з автоспорту, і саме ті, хто займається автоспортом, вони зараз активно будують дрон, який має пролетіти тисячу кілометрів.
Да, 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 да. Да, тому що, тому що перше, е, наші люди, зараз у нас є суддя, котрий будував автомобіль, котрий їздив на Соляне озеро і набрав швидкість чотириста кілометрів на годину. Так, драг-рейсинг, це ж фігня, це типу по прямой, там нічого не треба.
По прямій, та!
Це е, гонка інженерів, вони знають, як будувати двигун, який їде швидко туди-сюди. Ці люди корисні, Сергій Борисович. Драг, TimeAttack, е, всі дисципліни пішли-поїхали, дріфт само, само по собі. Так, кільцеві гонки. Та не цікаво, це там воно не зрелищно, три повороти на чайки бачимо. Люди, які можуть налаштувати підвіску, розуміють, як будувати каркаси, туди-сюди. Ралі, налаштування теж підвіски під іншу. Вони теж беруть в ралі двигуни з драг-рейсинга. Е, TimeAttack, ну, це великий симбіоз всього цього. Це ті речі, які друг другу поєднують.
Да, між собою.
Ми зараз в TimeAttack стикаємося з тим, що у нас вже немає, не вистачає команд, які можуть побудувати автомобіль і привезти. Є люди, які хочуть купити, хочуть їхати, але ми знаємо ось на пальцях, там Чіба Рейсинг, Карсерф, ер пе ем, Топ-левел вже не будує, ну, ер ес це, тобто їх, ну, на, десь, на двох руках не вистачить все побудувати.
Хочуть. Да. І насправді, якщо ще трошки повернутися до теми війни, то от те, що ми сказали, побудувати двигун можуть, можуть бути водіями, можуть бути... І багато людей з автоспорту, вони пішли добровольцями. І також, ну, вони пішли одразу, і вони там класні водії, або, ну, кожен по своєму профілю.
Да, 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 одразу. Навіть у нас ось меморіальні щити, це наші спортсмени, які просто, ну, вони не зважаючи, вони пішли і воювали для того, щоб у нас все було добре, щоб, ну, країна розвивалася.
Да.
І, ну, це була ідея в них. І е, так як Володимир, він вважався крутим водієм.
І ми бачимо, скільки в нього нагород. Круто, що такі люди в нас є, але ця клята війна забирає в нас цих найкращих людей.
Ти про Філіна згадав, да? Багато хто, я думаю, знає, про кого ми говоримо.
Угу.
Це пілот, який дрогрейсинг їздив, кільцеві гонки також їздив там. Про Дениса Хлібосолова, який був ведучим у нас і їздив драгрейсинг, і ти також його добре знаєш.
Да.
Там про, наприклад, там, Ігоря Атоміка.
Веселов Артем, Хоменко Олександр.
Да, про багатьох людей, хто так чи інакше долучився, і це здебільшого ті, про кого ми сказали, це всі, хто пішли добровольцями. І вони з автоспорту, і вони прийняли для себе таке рішення і захищали, і захищають свою країну, за що їм повага, респект. І дуже б хотілося б, щоб після війни ці всі люди повернулись до автоспорту, їм було б де їздити. І я думаю, що це буде велике питання стояти ще до реабілітації військових, бо їм потрібен буде адреналін, бо це люди, які будуть вже адреналінозалежні після того, що вони пережили, і потрібен буде картинг, драгрейсинг і все-все-все для того, щоб оці виброси адреналіну мати і не сходити просто з розуму.
Да, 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 да. Да, да, да. Ну, у нас вже Артем писав програму, е, полтавець, що ну, це адаптація після війни через спорт, через картинг.
Да, і саме так, я, ну, я сподіваюся, що будуть місця, де це робити, і ми все віримо, що рано чи пізно, краще рано, ця війна закінчиться і буде знов, як в старі добрі часи.
Е, от ми йдемо по цьому асфальту. Скільки йому років, Андрій?
Е, ну, якщо не помиляюсь, десять.
А, тобто його перекладали вже в сучасності.
Да, чи в одинадцятому, чи в дванадцятому році його перестилали.
Але от ми бачимо, що є тріщини.
Так, це вже він стає, це ж асфальтобетонна суміш, і він вже перетворюється в камінь.
Е... Угу.
Тобто асфальт втрачає свою еластичність, розползається і стає камінням, і тому вибивається.
Угу. А от скільки треба, через скільки зазвичай треба перекладати асфальт, чи якось це на світових треках, ну чому він довго лежить? Бо ну, я знаю, що на Нюрці там інколи перекладають асфальт, ну, в деяких участках, але ну, типу, не кожен сезон.
Ага. Ну, все ж залежить, це ж асфальт від е, погоди. Ультрафіолет на нього впливає, наші зими, оці перепади температур, тобто як на, як на дорогах. Ну, по моєму, от те, що я бачу, ну, я вважаю, п'ять-шість років його потрібно було б вже замінити. Ми вже навіть порахували приблизну суму, це п'ятнадцять мільйонів гривень.
Па-ба-бара-пам, пам!
Да.
п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ну, хоча, якщо перевести, це триста тисяч доларів.
Да. Є бажаючі? Якщо є, напишіть нам, будь ласка, коментар, ми дамо контакти Андрія.
Да.
Якщо у вас є зайві <laughs> гроші, будь ласка, автоспорт український буде вам вдячний, бо ми розуміємо, що держава ніколи ці гроші не, не виділить, бо є набагато більш якби, не, необхідні речі, пріоритетні.
Пріоритети, так.
Да. І оце дуже шкода, коли ти розумієш цю думку, що автоспорт весь час не на часі, хоча це дуже важливо навіть в контексті розвитку інженерії в країні і дуже, дуже багатьох... Ну, типу, треба дивитись під різним ракурсом, мені здається, а не тільки отак впряму.
Ні, ми то відкатуємося на, назад постійно, але потім якось семимильними кроками це наздоганяємо. Наприклад, о, хлопці з ер пе ем ж створили проєкт разом з Дімою Музиченко Тесли.
Угу.
І я бачу, що багато їх наработок купляють в Америку.
Да, і це круто.
Тобто дуже круто, що, мабуть, дев'яносто відсотків всіх наших пілотів, які зараз виїхали і мешкають в іншій країні, вони ті, хто доїжджає до треку, вони там всіх і на подіумах стоять, і ті кажуть, як, типу, де ви їздили, як так, ну, ну це ж картинговий об'єкт. Хоча я вважаю, що наша схема е, цього формату TimeAttack, що ми їздимо по картингових треках, що у нас невисока швидкість, люди тут вчаться їздити. Якщо ти не був в картингу, в тебе не було бази, ти прийшов сюди, ти безпечно поїздив, максимум, що ти можеш там десь е, пошкодити бампер і все. І, звичайно, якщо людина перший раз їде на чайку, це закінчиться тотально, це розбитою тачкою, бо там і швидкістя, ну, двісті плюс бувають, ну, або середня там сто тридцять сто двадцять.
Да.
У нас середня п'ятдесят п'ять, пасивні безпеки автомобіля, навіть якщо щось прям піде не так, вони, да.
Піде не так.
А ми своїми експериментами десь піддивляємося, створюємо зони всякі безпеки. Тобто цю зону ми зробили, ну, вона вже розбита, її треба буде перетягнути. Отам на найдальшому повороті.
Тобто зона безпеки – це місце, куди найчастіше може вилетіти автомобіль, бо там у нас пряма, і оце поворот, і можна трошки не розрахувати, наскільки ти потужний водій, і піти прямо.
Да, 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 да. Да, да. Ну, всі ж здвигають свою гальмівну точку і буває, що не попадає. Все.
Ой, не попало.
Да.
Ти класно сказав, бо це думка з залу, причому людей, які, як правило, ніколи не їздили. Вони такі, та, ну і кажеш, от ти там по городу їздиш, поїдь на трек, покатайся, що ти на, в, гор-, в місті це робиш?
Угу.
А вони кажуть, та куди я поїду? Ну, типу, та Лтава, ха-ха, це навіщо вона треба, це ж картинговий трек.
Це е, боязнь людини опозоритися.
Да.
Вперше перед собою, друге перед іншими, і усвідомити, що ти реальний нуль. І небажання вчитись. Тому що навіть, е, як правильно сказати, тому що тут всі на рівних, і тут тебе заставлять бути спортсменом, а якщо ти, ну, просто привик там десь в місті, в тебе там ем два, і ти ганяєшся з к'ю сім якоюсь або ще з кимось, ну, ти знаєш, завідомо обираєш собі слабого е, суперника, да, то ти, звичайно ж, ти типу чемпіон.
Да, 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 да. То ти завідомо чемпіон.
Ну, а тут ти приїдеш, тут треба працювати над собою, тут страшно. Навіть страшно розбити машину, страшно попасти, страшно, що там дивляться, там ще щось. По-перше, треба ще пройти процедуру. У нас вона не така бюрократична, як буває в деяких змаганнях, подати просто заявку і приїхати.
І все.
Да. А у нас завжди от самі круті гонщики, це коли в нас йде розгар змагання, вони приїжджають дванадцять часов. Так, а я де тут зараз, я от зараз поїду, зараз я всіх тут виграю.
Де тут що? Ща я все порішаю.
Я говорю, так ну дядь, ну за два тижні треба подати буде заявку. На наші ці змагання, які зараз, три роки, ой, три роки, три змагання, які зараз йдуть, заявки подавались в серпні.
Нема місця.
Тобто, ну, вибачте, да, були, у нас десять людей було в очікуванні, зараз вони подавали заявки, але я кажу, ну, місць нема.
Я насправді з захватом, коли дізналась цю історію, я з захватом на це реагувала, бо я вважаю вашу серію дійсно найуспішнішою в Україні саме по цьому показнику. Бо можна скільки завгодно казати, що ти класний організатор, що в тебе все супер, але ні в кого, в жодній дисципліні в Україні нема такого, щоб не було місць на участь. І тільки от в цій серії місць на участь нема. Тобто бажаючих більше, ніж, ніж місць, які можуть бути наявні от на цьому змаганні. І оце я вважаю про успіх, і ми у багатьох питали, і вони сказали, що це завдяки вашому відношенню, вашій команді, стабільності і дружній атмосфері на трекі. Тобто я думаю, що оце формула.
Да. Ну і так як люди цінують участь тут, то вони і стають більш дисципліновані і вони слухають, бо якщо, ну, буде якесь з їх сторони порушення, то їх потім не допустять до змагання.
Да, тобто оце все воно вибудовується, і культура вона з часом з'являється, бо ми ж всі стикались, да, на початку з цією проблемою, що пілоти запізнювались, там, дозволяли собі інколи якісь там висловлювання в бік суддів, наприклад.
Да, да, да. Ну, багато інцидентів, але їх ну, це силою можна заставити бути реально спортсменом. Ми ж, я ж пам'ятаю, як ми Е, заставляли пілотів драгрейсингу одягати шоломи. Це був довгий такий, прям як кошку в цю е, ванну з водою.
Да, да. Типу, воно не потрібно, да, ми будемо так.
Да. Потім комбези. А коли вже ось ви створили, ну я не пам'ятаю, шістнадцятий-сімнадцятий рік, що це вже було круто, видали призові, видали там, ну, чи в двадцять першому вже і великий фонд призовий, то вже всі, ого, комбез давай, шолом давай, що там ще, все давай.
Ну да, була вже якась мотивація. Всі в комбезах, да.
Ну, ось.
Ні, давайте так чесно говорити, бо навіть ми тільки що це обговорювали, що як на автоспорті заробляють гроші. Ну, більшість людей, яка їздить, вона все одно тут витрачає гроші, а не заробляє. Там є компанії, які будують машини, вони, звичайно, заробляють, а люди, які тут їздять, вони получ-, мають задоволення від цього, вони кайфують від процесу. І типу, чому ми не засуджуємо тих, хто там на вечірках тусується, гуляє, е, десь. Ми їх, ну, якби теж, напевно, засуджуємо, але не так активно, як під кожним відео там з автоспортом пишуть, а, нема куди гроші дівати.
Да.
Ну, це спорт, так само, як і будь-який інший спорт.
Хай порахують, скільки коштує покататися на велосипеді, коли карбоновий велосипед, який можна мізинцем підняти, він, мабуть, там чи п'ятнадцять, чи двадцять тисяч євро коштує. Хай порахують, скільки коштує виїхати один раз на рибалку або парусний спорт. Це ж теж спорт, але і олімпійського направлення. Е, тобто там вудочка може теж коштувати доларів десять тисяч, е, якщо вона якась там ще професійна, з сонарами, з радарами, з лодкою, без лодки. Ну, це просто якось так.
Ну да, це все не дешево. А ще, знаєш, що хотіла тебе спитати, от за весь твій досвід, от яку ти гонку або подію, це може бути гонка або окрема подія, що ти згадаєш, якби тебе спитала, що от най-, найяскравіше або най... таке, що тебе здивувало було за весь цей час?
А мене здивувало, коли нас кинули в Полтаві. <laughs> От що мене здивувало, що, звичайно, буває ще і так. Коли ми провели фінал по кільцю, і там трошки некрасиво з нами поступили. Це я запам'ятаю назавжди, що київляні ще ті перці. Е, Кстати, привіт, якщо вспомните. І... А так я запам'ятав дуже зимовий TimeAttack. Це був дуже крутий experience, ми провели його... Вже немає цієї траси, вже там новобудова. Це Сідоров Денис Евовод побудував трасу. Ми дочекалися, поки вона вимерзне, і провели зимовий TimeAttack. Це була така крута школа е- різних...
Зимового водіння.
Да, були тайматакери, були ралісти, були дріфтери і кільцевики.
О, круто! Оце симбіоз був класний.
Да, і...
І вони між собою вирішували, хто найкрутіший гонщик.
Да, да, да. І це так було дуже круто видно зі сторони майстерність кожної людини, як їхала поворот. Оце я не запам'ятаю.
Клас.
І запам'ятаю, тому що в нас вже зим нема, і це ніколи ми не повторимо.
Блін, ну досвід був класний. Класний, цікавий. Які от в тебе плани? От якби ти мріяв, і це був би не обмежений нічим, от розкажи, може воно якось всесвіт піде і все вийде.
Я б хотів би під Полтавою трьохкілометровий трек.
Це кільце
Да. Кільце, драг, дріфт, TimeAttack.
десь між Полтавою та Києвом. Чи під Полтавою прямо?
Саме під Полтавою поясню чому. Дуже багато вже про це, ну, діалогів, розмов. Полтава дуже класно розміщена.
Між Києвом, Дніпром, Харковом. І всім легко сюди приїхати. По-друге, вона менш, ну, немає пробок, дешевше життя, все.
Життя там, ну, типу, розміщення.
Люди простіші. Тут проще знайти команду, тому що в Києві отакі всі еті, в Полтаві всі люди проще, вони це люблять.
Да.
Е, Тому я хотів би, щоб це було в Полтаві. Ну і щоб бюджет в Полтаву.
Ну, звичайно, ти з Полтави, тому це, це логічно, що ти хочеш, щоб це було.
Да, да, да.
Це якби в мене спитали, я завжди тяну мазу, що я кажу, трек має бути в Одесі.
Ні, в Одесі повинен бути формульний трек, тому що, якщо що, портом, щоб заїжджали.
<laughs> Да. Да, я кажу, це логістика, спорту приїжджають, в Одесі завжди літо, зими взагалі нема, можна кататися дев'ять місяців в році, тобто я буду тягнути мазу за Одесу завжди.
Да, да, да.
Але ну, це буде класно, якщо буде трек в Полтаві, трек в Києві, трек в Одесі.
Ну так повинно бути. Повинно бути е, в кожному мільйоннику або ні картинговий трек. Ми повинні, е, так, ми повинні отримати за рік там сто п'ятдесят картингістів, наприклад.
Це школа.
Е, вони потім виростають, їм потрібно що? Великий трек. Тобто повинно далі кудись рости. Тобто або в крос, або в кільце, або в формулу навіть, ну формулу три, там чотири, які вони є, електроформулу. Потім повинні бути великі треки, мінімум три. А це навіть, ну, велике надходження. От зараз приїхало, наприклад, тридцять е, учасників, вони всі що? Живуть в готелях, вони всі ходять по ресторанам, вони заправляються пальним. Це нормальні надходження в бюджет міста.
Да, місцевий бюджет, да.
Це крутий туризм.
І насправді це ще якби нема глядачів багато, а якби ще було багато глядачів, а це реально, я бачила у вас повні трибуни взагалі, і це кайф.
Да, да, да. Да. Чотири тисячі глядачів було в двадцять першому році.
І для Полтави це немало, чотири тисячі глядачів.
Да, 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 да.
Да. Тож це дуже круто, і це також плюс харчування, плюс житло, плюс люди з Києва можуть приїхати повболівати за свою команду, тож це все додатково плюс.
Да, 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 да.
Ну, коротше, ми бажаємо тобі, щоб оця мрія, вона здійснилась, бо ти так вже дуже багато зробив. Я прям щиро захоплююсь тим, що от є те, що ви зараз маєте, бо це дуже круто, і це ваша робота, вашої команди. І таки, що був відбой.
О, все, поїхали.
<laughs> Відбой тривоги, поїхали!
Надо було сразу інтерв'ю дати.
Тож, насправді, не маючи нічого, окрім бажання, можна створювати от такі круті серії. Цього треба працювати. Якщо ви мрієте стати організатором змагань, я думаю, що це реально. Наразі в Україні дуже багато чого змінюється. Ми сподіваємося на нові треки, а навіть можна подивитися на те, як можна взяти старий картинговий, не дуже цікавий трек і зробити з нього дуже успішний об'єкт інфраструктури, як для Полтави, так точно. Ми сподіваємось, що далі вдасться для Андрія оцей проект реконструкції. Ми його вам зараз отут покажемо. Ви підтримаєте лайком і цей проект, і наше відео, і будемо сподіватися, що колись буде ще більше і ще краще.